Привіт! Слухайте, я, чесно говорячи, не планував записувати вам відео на цю тему, але більш подробиць вийшло з цієї ситуації, ніж я очікував. Зрозуміло, що фігурант наших розслідувань хоче якось повертатися в Україну і вирішив трохи попіаритись, та й, чесно говорячи, це чудовий привід про нього нагадати. Тож, сьогодні ми будемо говорити про людину, яка на сайті Міндічгейта зазначена як смотрящий від Міндіча, людина, яка була і в Центренерго, і в енергетичній компанії, людина, яка фігурує в декількох провадженнях НАБУ, і це Алекс Француз. Він людина, яка є певним зв'язковим між Міндічем і багатьма процесами, які відбувалися, з якогось дивного чину вирішив з'явитися в нашому інформаційному просторі не просто навіть як спеціаліст, а як спеціаліст з інвестицій. Тож, це, звичайно, привернуло мою увагу і чудовий привід нагадати, чому саме. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми нагадуємо, хто такий Алекс Француз. Тож, починаємо. Коротше, я дуже люблю економічну правду. Один із моїх найулюбленіших, в принципі, ресурсів по економічній аналітиці, і кожного дня декілька разів заходжу, дивлюсь різні там статті. І там є розділ. Це розділ колонки. Їх надсилають люди для публікації своєї думки. І тут одразу скажу, що у мене немає жодних претензій до економічної правди. Вони навіть зв'язувались, дякую їм за реакцію, сказали, що <laughs> будуть далі слідкувати за цим хлопцем. Ще раз, до них жодних тут претензій. А заходжу я на цей сайт і бачу знайоме обличчя. Більш того, читаючи вже і прізвище ім'я, розумію, що вгадав. Це, відповідно, Олександр Мужель. Як я вам говорив на початку, ми його знаємо, ми про нього робили сюжет і ми пам'ятаємо про його роль, особливо на фонді держмайна. На сайті Міндічгейт Олександр Мужель позначений <laughs> як смотрящий від Міндіча. Позначений він як Мужель Олександр Француз, називається, відповідно, смотрящим ВЕКу і ОПЗ за певний час в фонді держмайна, фігурант розслідування НАБУ по справі про корупцію на Одеському припортовому заводі, він також фігурує на аудіозаписах НАБУ в рамках операції «Мідас». Ви, можливо, пам'ятаєте, коли Міндіч і, в принципі, вся його банда не були в тренді, то ми випускали вже ряд розслідувань, в яких, відповідно, фігурували всі ці чудові люди. Тож зараз я вам нагадаю фрагмент з нашого розслідування. Це було про ОПЗ, нагадаю, там Вкрали в результаті 300 мільйонів, <laughs> хотіли вкрасти більше, просто фунт у них помер в прямому сенсі цього слова, тож не повезло, а потім і Шурму звільнили. І ось там була сцена після титрів. Тому що коли ми почали розбиратися, я нагадаю, що це весна 2025 року, ще про Міндіча мало хто знали, то зрозуміло, що там є якийсь смотрящий. Його звуть Алекс і називають його французом.
Стоп, стоп, стоп. Я розумію, що ви вже дивитесь це 40 хвилин, і це не мало бути сценою після титрів, як в Марвелі. Просто мені треба ще одна хвилина вашого часу, це буде цікаво, повірте. Ми все це відзняли, розказали, розслідували, навіть написали заяву в НАБУ. Але я досі не міг зрозуміти одну штуку. Шурми вже достатньо довго немає. Той самий голова ОГТС сліпо подав у відставку. А досі ніхто не досліджував цю тематику. І це зазвичай не буває навіть в офісі президента, якщо там не залишається якоїсь людини, яка дотична до цієї теми, і головне, вона досі дотична до цієї теми. І ми продовжили копати. І небагато джерел у бізнес-колах нам почали вказувати на ще одну людину, яка так чи інакше дуже часто фігурує по Одеському припортовому заводу. Це Олександр Мужель. Точніше, Олександр Мужель, тому що його якраз оця невеличка кількість співрозмовників, які знають про існування, називають не по прізвищу, а Алекс Француз. Це пов'язано з його біографією, зараз не буду на цьому зупинятися. І ось саме його називають як людину, яка мала і, головне, досі має надзвичайний вплив на Одеський припортовий завод. Причому людина настільки цікава по своїй біографії і своїм зв'язкам, що так чи інакше стає дуже швидко зрозуміло, що цей вплив він отримав не сам, а він його транслює від якраз Тимура Міндіча, найближеного бізнесмена до Офісу президента. Ви його пам'ятаєте з наших сюжетів про телемарафон. І чим більше ми почали копати цю тематику, тим більше відкривалось нових фактів, нових держпідприємств, нових інвестиційних проєктів, які пов'язані з Мужелем і Міндічем. І ось ця вся історія про ОПЗ – це лише маленька частина в великому пазлі. І для опису цієї картини точно зараз не знайдеться у нас часу, і воно заслуговує прям не окрему серію, а окремі серії, які ми вам вже готуємо. Тому bonjour, месьє Олександр, і чекайте до наступних зустрічей.
Далі, коли ми почали розбирати, то Мужель у нас декілька разів ще фігурував. Він фігурував, ну, по-перше, від джерел про свій вплив, знову ж таки, на різні підприємства. Десь говорили, що він на Центренерго, де він був з 2021 по 2023 рік в наглядовій раді займався розгрузкою. Ну, те ж саме, що ви бачили нещодавно, просто в більших обсягах. Де ж він, відповідно, в енергетичній компанії, яка займалася експортом електроенергії, до речі, створена тим самим Шурмою.
Але головна його, відповідно, <laughs> вада – це те, що він фігурує не тільки в українських реєстрах, а і в британських. І ми дуже швидко знайшли якраз зв'язок між ним, Якобом Хартмутом і фірмою Delphi, яка <laughs> багато разів ще буде лунати, фірма Міндіча, в тому числі фірма, яка колись була оформлена на того ж самого Цукермана.
Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на ОПЗ ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємствами від Міндіча Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати.
Ну, а потім вже Мужель з'явився як фігурант плівок Міндіча. Його згадують багато разів, але я покажу тільки один епізод. Це, відповідно, з засідання Вищого антикорупційного суду, де в цьому офісі обговорюють можливість Мужеля призначувати в банк. Як ви розумієте, в Сенсбанк, де, відповідно, Шурма і сам Міндіч мали значний вплив.
Співрозмовник каже: "Я хочу здесь остаться". Ну, очевидно, десь на тій посаді, де він знаходиться. "Пока мне непонятно, что с сенсом. Я не хочу никуда ехать, потому что знаю мое еврейское счастье. Я только куда-то уеду, только меня вызовут на собеседование". Цукерман питає: "А ты был на собеседовании до этого?" Співрозмовник: "Да. Тебе понравилось?" Співрозмовник: "Я не знаю. Мне сложно оценить, как я выступаю на собеседовании. Я не знаю, но задали вопросы, я ответил. Я не знаю, что вам сказать. Он типа мне сказали: вы понимаете, что мы только 10 тысяч долларов в месяц платим. Я сказал: ну, маем, что маем. А вот и все. Не, я так-то ответил и сказал: хорошо".
Чому я завершую на цьому відео? Тому що говорять, що якраз наше розслідування про ОПЗ, а нагадаю, ми після цього подали заяву в НАБУ і зареєстрували, і розслідують, завадило якраз цьому призначенню. І ось цим відео я просто хочу попередити всіх про цього персонажа, тому що очевидно, що така стаття, стаття ні про що, і, відверто говорячи, мені здається, написана в чаті GPT, вона з'являється не просто так, а для того, щоб повернути його в інформаційний простір, для того, щоб ми не пам'ятали, як він своєю фірмою на державній зерновій компанії підсовував ліві відповідна презентація, говорить, там вивели приблизно 1,5 мільйона доларів, для того, щоб ми не пам'ятали його роль на фонді держмайна, в плівках Міндіча, ну і, в принципі, очевидно, якщо це робиться, то робиться з якоюсь метою. Мету я, чесно, не знаю. Але те, що є спроба відбілити і якось вкинути його назад нам як великого експерта в інвестиції, ну, це, очевидно, так виглядає з цієї статті. Тож, тому ми свою роботу теж знаємо, робимо, нагадуємо про його роль, ну, а там, говорять, і НАБУ теж буде нагадувати про його роль далі. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення, до нових зустрічей.